Читаю вже прочитаний текст Святого Письма Матвія, двадцять перший вірш з п'ятого вірша. «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе лагідний, сидячи на ослиці і молодому ослі, сині підяремної». І дев'ятий вірш. А народ, йдучи перед ним, і позаду вигукував: Осанна, сину Давидовому, благословенний той, хто гряде в ім'я Господнє. Осанна на висоті. Ми вітаємо з цим святом день урочистого в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. А чому, власне, ця подія являється святом? Пам'ятаєте, він зайшов в будинок і стало чутно, що він в домі. Або чому ми не святкуємо Воскресення Лазаря? Це ж феноменальна подія, це значна подія. Він заявив про себе як начальник життя. А святковий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим ми святкуємо. Брати вже чимало говорили, часу вже в нас дуже обмаль і не хотілося б повторювати. Але коли ми подивимося і звернемо увагу на двох пророків, це пророк Ісаїя, близько він пророкував сімсот сорок сімсот років до Різдва Христового. Він написав такі слова: «Ось Господь звіщає до краю землі. Скажіть дочці Сіона, гряде», слово гряде – це урочисто йде, велично підходить, Спаситель твій, нагорода його з ним і відплата його перед ним. Інший пророк Захарія: <clears throat> радій від радості, дочка Сіона, торжествуй, дочко Єрусалима, ось гряде твій цар до тебе, праведний, який спасає, лагідний, який сидить на ослиці і на молодому ослі, сині підяремної. <clears throat> Близько п'ятсот двадцять років до Різдва Христового. І брати вже звертали увагу, що євреї чітко усвідомлювали, що це месіанські тексти, що ці тексти говорять про Месію. Не так давно брати Ісуса Христа говорили: яви себе світу, відкрий, хто ти є. Ти твориш діла, ти твориш чуда, ти годуєш тисячі. Яви себе, об'ясни, хто ти є, щоб народ тебе прийняв.
Представся, можна сказати. І Ісус Христос входить таким образом, про який вже чимало брати говорили. Тобто, війшовши таким образом, Він заявив про себе: «Я помазанець Божий, я посланий з неба вам, я прийшов спасти». Народ співав йому, вигукував славу, вигукував Осана, чекали спасіння від нього. Хтось більше розумів, хтось менше. Не так давно він воскресив Лазаря. Ви знаєте, позиція народу часто досить меркантильна. Ми нічим не відрізняємося від них. Часом буває. Дивіться, нагодував багато людей. Зцілює, воскрешає. Хороший цар. Він вирішить всі наші проблеми. Їхнє бачення все одно воно зациклювалось на земному. Вони хотіли спасіння. Вони хотіли цього спасіння. Вони хотіли звільнення. Вони були в, в поработінні від римського іга. Да, десь хтось не міг не говорити тих слів, які про нього звіщались. Знаєте, навіть сам Каяфа, будучи тим, хто ненавидить Ісуса Христа, мусив сказати про нього пророчі слова. Мусив. Але, але не знаю, чи вони до кінця бачили в ньому того, хто спасає їх і дає їм вічне життя. Але мені хотілося б більше звернути увагу, що пророки сказали про особистість Ісуса Христа. Гряде Спаситель твій, нагорода Його з ним і відплата Його перед ним. Дві характеристики. Він приносить і нагороду, він приносить відплату. Саме слово «відплата», воно співзвучне з російським «возмездие». Тобто, приходячи, цей Спаситель, він приносить то, що він має. Що маю, то даю тобі, сказав Петро. І цей Спаситель, він приносить і заплату, і нагороду.
Кому він що дає? Ми можемо зараз сказати, одним людям так, другим так. Хто що заробив? І десь воно в наших, нашій свідомості так відбувається. Що заробили, то і маємо. Ще інший текст прочитаємо. Гряде твій цар до тебе, праведний, який спасає. Якщо праведний, то що він повинен був зробити з Ізраїлем? Той, який відмовився від нього як царя в ітогі. Якщо він праведний, він прийшов стратити. Він, його праведність повинна покарати. А він тут каже, праведний, но він спасає. В цьому уже є вказівка на його жертовність, на те, що в своїй праведності він хоче виявити свою милість і хоче виявити спасіння. Лагідний, який сидить на ослиці, на молодому ослі. Лагідний, але той, що приборкує, той, хто виявляє свою владу в своїй лагідності. Ви знаєте, на перший погляд протирічі такі, протиречива така фігура, але в цьому виявляється його божественність. І це свято, це свято вияв його божественності. По факту ми святкуємо свята там, де Ісус Христос виявляв свою божественність або являлась божественність в людському тілі Ісуса Христа. І якраз ми не святкуємо, коли Він прийшов в страну Гадаринську, ми не святкуємо ті події, а тут виявлена Його послань, <clears throat> російською мовою, посланничество від Бога для світу. Тут виявлені, виявлено Його <clears throat> царське положення. Він явив себе світу, Він представив себе як Месія. Ви знаєте, слухаючи брата переді мною, я собі думав, а що думали ті, які заявляли про себе, що вони Месія, які претендували на щось, доказували, що вони хтось. Ви знаєте, важко навіть подумати. Але тільки він один, маючи це право, представив і себе тим, ким він є. Благословенний, хто гряде в ім'я Господнє. Марк пише, благословенне грядуще в ім'я Господнє царство батька нашого Давида. Вони побачили це царство в якійсь мірі, осанна на висоті, як уже братом було звернено. Да, можливо, хтось в якійсь мірі зрозумів, но більшість через декілька днів кричали «розіпни». Більшість кричали і відмовлялись.
Ці слова, які викликав народ, що викликали в серцях дослідників Слова Божого? Що викликало в головах богословів того часу? Ви знаєте, вони викликали просто лють. Що ми можемо робити? Весь світ іде за ним. Що нам робити? І здається, здається, стільки добра, стільки милосердя, а в них злість, в них ненависть. Що нам робити? Краще, щоб один загинув за народ. Краще його стратити, а то прийдуть римляни, до кінця завоюють. Так хоч якийсь ми суверенітет маємо. Порівняно з іншими народами, євреї на той час мали відносний суверенітет. Суверенітет. Даже царя, цар в них був, у інших народів не було. Но то і цар була іграшка в руках Рима. І ненависть. І просто ненависть. А в тих, хто вчора кричали, ну то що? Ну то розіпнім його. Ви знаєте, я дивлюсь на цих людей. Часом люди і вірять, і знають. Ну, ви знаєте, вони замкнулись на своїх проблемах, в них є діти, в них є внуки, в них є, потрібно нагодувати своїх, рішити проблеми свого власного будинку. Я повторюю цю думку, цар, який годує, який <clears throat> зцілює, який воскрешає, та він рішить наші проблеми. Люди часом замикаються в своїх сім'ях, в своїх домах. А до цього царя їм нема діла. Було б хорошо, коли б цей цар рішив наші всі внутрішні проблеми. Ось це добрий цар. А служити цьому царю, а віддати себе цьому царю, а підчинитись своєму царю. Це вже трошки інше. Хорошо, коли цей цар служить нам. І більшість людей, вони так і ведуть себе. Більшість людей. Ви знаєте, в місті нашому багато людей. Але мало сьогодні святкують. Сьогодні більше святкують Вербну неділю. Окультне свято. Свято, яке бунтує проти Бога. Це язичське свято. Вони так мало святкують святковий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Даже якщо знають, не розуміють. Якщо знають назву.
Дослідники Слова Божого на той час, вони вважали, що Ісус Христос не має права бути Месією, тому що Він прийшов з Назарету. Вони не дослідили навіть, де Він записаний був під час свого народження. То їм було не потрібно. Вони знали, що його, правда, названий батько Йосип – це Тесля. А ми знаємо, звідки він. А як Месія, то ми не будемо знати. Вони цим обманювали, вони знали, що він має народитись в Віфлеємі. Він був, я повторюю цю думку, їм невигідний. Ми зараз будемо молитися. Було у нас заняття і з тимчасово переселеними особами було одне з питань, а чому стаємо на коліна? Ну і прийшлось дещо пояснити, це і поклоніння, і вияв, що хтось старший, і Первоапостольська церква не раз ставали на коліна, і ми десь стаємо на коліна. І перед ким? Мені хотілося, щоб ми зрозуміли, що ми стаємо перед князем миру, перед Господом Всесвіту. І ось цей Господь Всесвіту пропонує і нагороду, а цар каже, буде відплата. І от що ми в своєму серцю зараз вирішимо прийняти? Він пропонує, і він чекає нашого рішення, дорога душа. Він стукає до твого серця, він чекає твого рішення. Що ти приймеш? Ти можеш прийняти нагороду завдяки тому, що повіриш в жертву Ісуса Христа, що Він тебе простив. І ти можеш вибрати відплату. Це від нас залежить. І стаючи на коліна, мені хотілося, щоб ми всі склали подяку і от могли отримати цю нагороду від Нього завдяки жертві Ісуса Христа. Амінь. Будемо молитися.